Привіт, друзі! Сьогодні я хочу би вам розповісти про свято середини осені. Це одне з чотирьох традиційних свят в Китаї. Це свято символізує сімейне воз'єднання. Воно має давню історію. Наслідок протягом тисячоліть залишилася велика кількість віршів і картин, які оспівують це свято. І давайте разом дізнаємося про це свято через класичні картини і вірші. П'ятнадцятий день восьмого місячного місяця вважається днем, коли місяць найбільший і найповніший в році. На цей день і припадає свято середини осені. Милування місяцем – це важлива частина святкової програми. Ця картина милування місяцем на нефритовій терасі Ченмей часів династії Сін. На картині осіннє високе небо і яскравий місяць. На височині стоять люди і милуються місячним сяйвом. Вони виглядають дуже щасливими. Ця картина «Насолода місяцем на день середини осені» написана Шенчжоу в роки династії Мін. На ній людина п'є вино, милується місяцем і спілкується з друзями, сидячи під деревом. Можна сказати, що доки нас оточують друзі та рідні люди, ми можемо відзначати свято середини осені, де б ми не були. Свято середини осені – це свято сімейного воз'єднання, а отже, незалежно від того, як далеко ви перебуваєте від дому. І сьогодні слід спілкуватися з рідними. Однак у давнину не було мобільних телефонів, щоб зателефонувати родичам, а якщо хтось перебував далеко від дому, то не міг вчасно повернутися до сім'ї. Відтак поети залишили багато віршів, в яких висловили тугу за рідними. І Су Ши, відомий поет династії Сун, не бачив свого молодшого брата Су Чжи сім років, і в день свята середини осені він написав знамениту пісню про воду, в якій є такі слова. 人有悲欢离合，月有阴晴圆缺，此事古难全。但愿人长久，千里共婵娟。І Китай – це дуже романтична країна. У міфології є історія про богиню Чан'е, яка втекла на місяць. Легенда свідчить, що Чан'е вкрала еліксир безсмертя в свого чоловіка та полетіла на місяць, де з того часу живе на самоті. Поет часів династії Тан Лі Шан'їн у своєму вірші писав: «Чан'е因悔偷灵药，碧海青天夜夜心». Звісно, на кожне свято буває особлива їжа. І їжа на свято середини осені – це місячні тістечка. Випічка з борошна зі смачною та різноманітною начинкою.
В моїй родині також прийнято на свято середини осені відвідувати літніх людей і купувати місячні тістечка бабусів, бабусь і дідусів. Адже це відображає синівську повагу в китайській культурі. Ну що, друзі, чи знаєте ви тепер більше про свято середини осені? Чи є подібні свята у вашій країні?